Лучани та гості міста прийшли до фотостенду Небесної Сотні, щоб вшанувати пам'ять героїв лучан, які загинули в ході антитерористичної операції на сході України. Їхнє життя стало прикладом для кожного з нас, а їх смерть – нашим шансом на волю і свободу. Це день пам'яті про невимовну втрату і водночас про відважний подвиг. Ці мужні в житті і усміхнені на фото воїни показали, що таке справжня відвага, єдність та рішуча стійкість. Показали, що таке істинна сила українського духу. І наш обов'язок – закарбувати в пам'яті імена кожного з них.
10 років тому почався новий відлік історії України. Історії, в якій невимовний подвиг і звитяга йдуть рука об руку з пекучим болем від неоплатної втрати. Сьогодні Луцька громада вшановує пам'ять лучан, військовослужбовців, які загинули внаслідок бойових дій у зоні антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Це імена, які змінили наше життя назавжди. Для нас вони творили свободу, щоб ми могли пізнати волю.
Тоді ніхто ще не розумів, як їх призивали перші, ніхто не розумів, що така буде війна. Я ще сміявся, що я буду ті патрони підносити. Ніхто не думав, що буде повномасштабна війна. І ніхто, він в армію пішов, він хотів в армію йти, бо ми хотіли, щоб не йшов. Він сказав: ні, я піду служити. Він був такий патріотичний у нас хлопець.
Весна 2014 року стала однією з найтрагічніших сторінок нашого міста, адже тоді в боях з ворогом під Волновахою одразу декілька лучан втратили своє життя, а ми втратили справжніх героїв.
Нам перезвонила одна знайома, сказала, як у вас справи. Але я б цьому не дала значення. А потім вже перезвонила кума і сказала, що ваш Вова, по-моєму, в списках поранених. І я почала сама дзвонити по лікарнях Волноваських. І знайшла свою дитину сама, тільки що він був неживий.
Це не просто імена та фото, це згадка про героїв, які з дня в день робили неймовірне, йшли на кулі та зупиняли танки. За їх мужніми спинами стояли сім'ї, домівки, стояла вся країна, і вони її врятували ціною власного життя. Вшанувати пам'ять полеглих воїнів разом з лучанами прийшли й представники міської та обласної влади.
Важко сказати, вже скільки часу, 10 років пройшло від того першого, напевно, такого найстрашнішого, що могло статися, де загинула велика кількість волинян. Звичайно, для нас це було такий шок, важкий шок, від якого довго відходили. Ви бачите, що люди приходять. Багато хто пам'ятає ці всі прикрі моменти. Ми всі були тут на театральному майдані, всі провожали хлопців на той світ, в останню путь. Я переконаний, що це не має бути забуте.
Сьогоднішній пам'ятний день – це день жалоби, оскільки він про спомин тих, кому війна обірвала життя занадто рано. Але сьогодні лучани зібрались біля пам'ятного фотостенду Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів у війні з російськими окупантами, щоб вшанувати не смерть, а відчайдушну боротьбу за гідність та волю.
Дуже добрим, дуже веселим, дуже компанійським, дуже комунікабельним. Мені здається, в нього пів Луцька було знайомих. Колись, як він був маленький, ми завжди йшли по вулиці, зі мною часто люди вітались. Він казав: "Мам, ти так багато людей знаєш". Я кажу: "Ти тут вчився, в тебе в школі друзі будуть". І в нього дійсно було куча друзів. Ну, от так, 10 місяців він. Він півроку провоював, бо він був в Яворові з 24-го. І в червні, я не пам'ятаю, 17-го чи якого він уже відбув туди на схід. Там і загинув.
Лучани та гості міста прийшли висловити свою вдячність неоціненному подвигу та покласти весняні квіти, як нагадування, що попри все весна прийшла, прийде і перемога.
Дуже тяжко. Ще не віриться, що нема. Віриться, що прийде, позвонить, але не дзвонить, не приходить. Вітя ніхто не приходить.
Вже 10 років ми відважно боремось за кожен сантиметр території, що зветься Батьківщина і рідна домівка, задля нас самих, задля майбутнього наших дітей і задля пам'яті про хоробрий подвиг цих героїв. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.